Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте травня і вже як би не було, але треба висаджувати потихеньку свою розсаду. Тому що я зробила? Я вже висадила ось салат головчатий, який я посадила на розсаду, і мангольд. Ну, спробуємо, цікаво. Вже тут у мене великі гарбузи. От. Сьогодні я хочу пролити все це антихрущем, щоб коріння гарно напиталося, і в ці дні висаджувати ці рослини. Ну, спочатку перці, базиліки, а потім квіти. Квіти ще там можуть рости, там є місце. Ось, що далі я роблю? Тут я тільки що вибрала лопатками зілля. Ось, і е, буду висаджувати тут низькорослі свої помідорчики Санька. Е, ось міні-тепличку я свою відкрила. Високі вже такі помідори, хоч щільно росли, там доволі їх багато, дивіться, які вже великі. То високорослі. Буду саджати на другу грядку, вона дуже сонячна, тому прийдеться саджати, вставати або дуже рано, або саджати дуже пізно. Бо там ще до сих пір сонце вже сім годин, восьма година. Тому таке, я зробила ямки, пролила. За день до цього я пролила антихрущем всі ці помідори. Тепер я буду закладати в лунки. Ось буду вдівати перчатки, закладати в лунки, тому що тут воно все, ну, в цій труйці. І прикопувати. І потім обов'язково я підушки натягну таке легесеньке агроволокно, щоб їх не обпалило сонцем, тому що висаджую з відкритою кореневою системою, їм буде тяжче, чим, наприклад, перцям, базилікам, те, що з закритою кореневою системою я просто перевалю. Тому приступаю до роботи, саджаю низькорослі томати Санька. Так, ось я посадила вісім на три, двадцять чотири штуки, саджала на манюсі, пусіньки. Чому мене так вийшло і чому я саджаю так близько один до одного? Тому що я їх не пасинкую і не підв'язую. Я ложу сіно, і вони просто лягають на сіно, на один одного. Ну, я так саджаю часто. Ось, і в мене мало місця, і томат Санька, я вже вирощую його вже третій рік. Я знаю, що для нього це буде нормально. Ось, а чому я мусила почати з них? По-перше, що я ж кажу, тут не така сонячна гряда. По-друге, що вони були найкрайні ось посаджені. А далі йдуть оце вже високорослі, рожеві, червоні, які я буду, всі високорослі. Ось, і мені потрібно було, щоб почати саджати високорослі, забрати ті помідори Санька. Ось. А з цієї сторони я не можу почати, тому що на ці помідори на гряду я заказала агроволокно, яке прийде аж через три дні. Тому я буду засаджувати з цієї сторони, почну, ті, що без агроволокна, тому і мусила ті доставати Санька. Ось, так що зараз я пролью з лієчки дуже теплою водичкою, поставлю дужки і накрию тонесеньким агроволокном. Побачимо, як ці переночують, перебудуть, і тоді вже почну саджати високорослі. Ну, все ось так. Я поставила нижче стеклопластикові дужки, накрила легеньким агроволокном. Це більше від, скажімо так, сонця, ну, ночі від прохолоди і, звісно, що від кіцечок. Тут розсада так ще і лишається.
Ось, а тут ці помідорчики я то також прикрила, високорослі, буду далі саджати, вже високорослі. І так погода знову нас дивує і не дає, <laughs> так скажемо, легко займатися городніми справами. Готую грядки під високі помідори. Дві. Ось. Одна вже в мене була готова, друга, можливо, комусь теж буде в допомогу, тому що наразі залізо дороге. І ось як мені робив чоловік оці підпорки під високорослі помідори. Була в нас одна така труба залізна, він її розпилив на три, і ось такі вже тоді вкопав, і такі вже поставив стовпчики дерев'яні. Ну, у нас була велика труба і великі стовпчики. В кого тонша труба, то можна і тоньше потім дерево. Ось. І чому я отак натягую нитку? По-перше, <laughs> щоб від стовпчика до стовпчика, щоб її рівненько посадити помідори, потім воно буде його притримувати, той помідор згодом. А наразі я хочу накинути, коли посаджу, тоненьке агроволокно. Це така нитка, мені її не шкода, з-під фільтра, ось отака, це водяний фільтр, бо оцю вже з У Ф-захистом, що я нову купила, таку крепку, це я буду вже підв'язувати вверх помідори, ось, високорослі. Тому ось, ось і ось отак я, виходить, підготовлюю, а садити треба вже ввечері. Ось це в мене ця нова грядка, з, де була абрикоска. І так само я готую другу грядку під високорослі помідори. Ну, тут уже в мене і зверху вже є е, натягнуто, там ще немає. Ну, але помідори ще поки доростуть. Е, так само я е, натягую нитки ці з водяного фільтра. Тут спробувала посіяти салатики і квасолю, не знаю, що воно буде, така посуха геть. Дощів, я навіть так думаю, що у нас буде, як торічній рік, бездощовий повністю. Це просто жах жахенний. А тут по краю ще можна посадити, я ще нічого не сіяла, буряк, буряка не сіяла навіть. Оце ж кажу, тільки салатик посіяла і квасолю. Ну, от. І висадила ото розсаду. І ну, тут також можна по боку, а можна і ні. Тут, мабуть, що і не буду. Мабуть, що тільки тут, тому що я тут постелю агроволокно і тут не прийдеться забирати зілля. А тут постійно буде зілля. Тому вже поки ще не так жарко натягнула ці нитки, а вечором вже буду висаджувати помідорчики. двадцять перше травня. Посадила я високорослі помідори. Дивіться, що в нас робиться. Посуха і суховії такі, що невозможно. Жаріща. Це прикрила агроволокном е, ці помідори, бо ну просто е, спека неможлива. Ну, ось покажу, як вони виглядають тут. Ну, таке. Ну, надіюсь, що виживуть. Я надіюсь, що це агроволокно їм, так скажемо, в допомогу буде, хоч не так спаляться. Е, друга грядка. Пішла я забрала, це вже агро Тканина. Це така ось цупка, як мішковина. Чим вона відрізняється, воно довше слугує. І буду, не вспіваю геть зовсім, буду потихеньку, продаючи свої квіти, купляти агротканину і де я саджаю овочі, помідори, перці, старатися її покласти. В принципі, я не знаю, ну, буду канцелярським ножем робити дирки, ну, побачимо. Це я поки що заслала, а вечором буду такі натягнуті, приблизно буду вже бачити, де робити розрізи. От. Боже, яке воно, воно ж все сухе, я не знаю, як його саджати, як його... В общем, як завжди, в нас аномальна погода. Добре, буду чекати вечора і тоді вже буду саджати і покажу вже вам результат, а потім і сам, так скажемо, свої, як сказати, впечатлення від цього всього агроволокна і агротканини. Ось. Ну, ось пробую таким канцелярським ножом, дуже гарно ріже. Звісно, воно тут сатається, але я бачила, роблять отак, нагрівають банку жестяну і отак роблять кружки. Ну, в мене на це немає, як скажем, і часу, і, як сказати, і щоб мені хтось зробив, то я буду так робити. Приблизно через сантиметрів тридцять. Отак от. Легко ріжеться геть. Бачите? І отак навхрест. І так. Далі буду продовжувати. Потім буду так загортати. От, з ямки вибирати земельку, відеречко, заливати водичкою, туди помідорчик, обратно засипати земелькою. І все, і накрию зверху агроволокном білим. Ось так буду робити, продовжувати далі. Так, ну і подумала, що саджати буду помідори по-іншому. Е, я ось пролила гарненько. Просто отак беру ямку роблю. Бачите? Два в лунку. Дуже в мене багато помідорів, тому буду так. І просто так приложую рукою. Ось, бачите? Як уже буде. Буду якось їх, бо дуже багато я <laughs> посіяла помідорів, там ще роздати можна. Ну, де, де один, де два. Ну і ось так тепер я буду поливати. І так буду далі продовжувати. Дуже легко виходить. Ось. І потім прикрию агроволокном. О, ось так от.
Ну, ось так я посадила свої помідори. В основному я так полулежа їх, вони потім піднімаються, особливо там високі, по два садила. Думала, доволі буде тяжко, ні. Але прийшлося робити так, розгрібала рукою, засовувала, щоб все почувствувати. Взагалі я все роблю в перчатках. Ось, і якщо волога буде зберігатися, там, я думаю, доволі довго буде добре. Я впевнена, що вони всі встануть, ці всі помідорчики. Там було ще гірше. Але там вже я так, от, так промочила, що я думаю, що їх поливати взагалі не треба буде неділю, так то точно. Не було мене чим пришпилити, я нічого не купила, тому приложую чим що є. Ну і ось так, посадка помідорів у мене завершена. Зараз я так само накрию тонесеньким агроволокном і все. Всім дякую за увагу. Можливо, вам комусь це відео буде в допомогу. А ще що хотіла вам сказати. Помідорчики, коли починають рости, одразу я підв'язую. У мене є таке відео, воно геть набрало мало переглядів, але це дуже гарна підв'язка, хрест навхрест. Я залишу у першому закріпленому коментарі посилання. Особливо це гарно, коли, коли помідорки низькорослі і коли високорослі тільки-тільки, ну, починають рости. Тому що як сильний вітер, і ти від корінчика прив'язуєш до верху одразу, його може вирвати, коли сильний вітер. А так, по, по, по початку я прив'язую хрест навхрест свої помідорчики високорослі, а потім уже до нитки. Низькорослі я не підв'язую, раніше я підв'язувала хрест навхрест, але якщо в мене не буде в цьому році мульчі, то буду я так підв'язувати. Все, всім гарних врожаїв, тихого вечора і мирного неба над головою. До наступного відео.